Привіт, малята! Сьогодні у нас заняття з економічного виховання «Машини – наші помічники». Дітки, ми сьогодні поговоримо з вами про транспорт, про його види та призначення. Транспорт – це види пересувальних засобів, які допомагають людям виконувати ту чи іншу роботу, доставляти або переміщувати вантажі, здійснювати перевезення пасажирів. Хто такий пасажир, ми пам'ятаємо? Пасажир – це людина, яка здійснює поїздку будь-яким видом транспорту. Пасажирський транспорт – це транспорт, який перевозить пасажирів. Вантажний транспорт – це транспорт, який виконує вантажно-розвантажувальні роботи. Так? Повітряний транспорт – це транспорт, який здійснює перевезення повітряним шляхом. Це літаки, гелікоптери. Підземний транспорт – це транспорт, який здійснює свій рух і перевезення під землею. Ми знаємо такий приклад, як метро. Залізничний транспорт – це транспорт, який рухається по кольовій колії, по рейкам. Так? Ми знаємо потяг, електрички, електропотяги. Молодці. Водний транспорт – це транспорт, який здійснює свої перевезення водними шляхами. Це може бути човен, корабель, яхта, баржа. Міський транспорт – це транспорт, який обслуговує мешканців міст. Ми знаємо тролейбус, трамвай, автобус, таксі. Сільськогосподарський транспорт – це транспорт, який допомагає обслуговувати сільське господарство. Це може бути і трактор, і комбайн, і сіялка. Також ми знаємо спеціальний транспорт. Це такі автівки, як швидка допомога, пожежна машина, да? Поліцейська машина. Молодці. А зараз пропоную пограти в гру «Який вид транспорту?».
Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами познайомимося з видами транспорту. Транспорт може бути повітряний, бо пересувається у повітрі. Транспорт буває водним, бо пересувається по воді. Транспорт може бути наземним, бо пересувається по землі. До наземного також відноситься желізнодорожній транспорт.
Пропоную вам гру «Який це транспорт?» До якого виду відноситься ця грузова машина? Так, вона відноситься до наземного транспорту. А цей чудовий човен? Так, це вид водного транспорту. Легковий автомобіль до якого виду транспорту відноситься? Так, до наземного виду транспорту. Молодці. А цей човен до якого виду транспорту відноситься? Так, до водного. Молодці. Літак – це який вид транспорту? Так, повітряний, бо пересувається він в повітрі. А цей великий, великий корабель до якого виду транспорту відноситься? Так, малята, до водного. Молодці. Велосипед. До якого виду транспорту він відноситься? Так, це наземний вид транспорту. Моторний човен. До якого виду транспорту відноситься? Так, до водного виду транспорту. Водний мотоцикл. До якого виду транспорту він відноситься? Так, до водного, бо у назві навіть була підказка. Потяг – це який вид наземного транспорту? По чому пересувається потяг? Так, це желізнодорожний транспорт. Тролейбус – це який вид транспорту? Так, це наземний вид транспорту. Молодці, малята. Трактор до яких видів транспорту відноситься? Так, це наземний транспорт. Молодці діти. Автобус – це який вид транспорту? Так, наземний. Молодці. Електричка до якого виду транспорту відноситься? Так, це железнодорожний транспорт. Молодці. А ця велика, велика машина, яка працює на будівництві, до якого виду транспорту відноситься? Так, до наземного виду транспорту. А ось такий швидкісний потяг до якого виду транспорту відноситься?
Так, до желізнодорожного. Молодці, малята. А ще у нас з вами є екстрені види транспорту, які ми викликаємо, якщо опиняємося у тяжкому становищі. Якщо у нас з вами загорівся будинок, кого ми з вами будемо викликати? Так, будемо викликати пожежних. І номер виклику пожежних 101. І пожежна – це спеціальна машина. А якщо нас пограбували, ми будемо викликати, так, поліцію. І номер виклику поліції 102. І це теж спеціальний транспорт. А якщо ми раптово захворіли, ми будемо викликати, так, швидку допомогу. І виклик 103. Малята, я гадаю, вам дуже сподобалось.
Дітки, зараз ми з вами пограємо в гру, яка називається «Скільки складів?». Склади ми будемо рахувати в словах назв транспорту, а щоб нам було легше, будемо рахувати, поклавши, сядемо рівненько, поставимо ручку і сюди на зворотню сторону ладоньку кладемо наше підборіддя. Коли ми будемо розмовляти, кожен раз, коли опускається підборіддя, це один склад. Давайте попробуємо порахувати. Перше слово – літак. Поклали. Готові? Літак. Скільки разів ми опускалися? Два. В слові літак два склади. Молодці. Інше слово – човен. Давайте порахуємо. Човен. Скільки разів ми опускалися? Так, два рази. Молодці. Наступне машина. Скільки складів у нас? Так, три склади. Корабель. Скільки складів? Так, три. Трактор. Скільки складів? Так, два. Ракета. Скільки складів? Молодці, три. Таксі. Скільки складів? Так, два. Які ви молодці. Наступна наша гра буде «Скажи правильно». Ми будемо за допомогою питання, яке ви бачите на моніторі, правильно називати наші предмети. Наприклад, що? Машина. Чого? Наприклад, чого нема? Машини.
Чому? Машині. Чим? Машиною. Давайте спробуємо пограти. Уявимо, що я вас запитала, що стоїть під вікном? А ви мені відповідаєте. Баржа, машина, літак, корабель, човен. Молодці. Тепер я вас питаю, чого нема? Ви кажете, машини, баржі, літака, корабля, човна. Молодці. А наприклад, я вам скажу, чому зробити прибирання? А ви мені відповідаєте: баржі, машині, літаку, кораблю, човну. Молодці. А якщо я спитаю, чим ви пишаєтесь, що у вас є? А ви мені кажете на питання чим? Баржею, машиною, літаком, кораблем, човном. Молодці.
Колеса автобуса крутяться, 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 колеса автобуса крутяться, крутяться. Дверцята автобуса туди-сюди, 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 дверцята автобуса туди-сюди, туди-сюди. Щітки чистять шибку, шух-шух-шух, шух-шух-шух, шух-шух-шух. Щітки чистять шибку, шух-шух-шух, шух-шух-шух. Сигналить автобус бі-бі-бі, бі-бі-бі, бі-бі-бі. Сигналить автобус бі-бі-бі, бі-бі-бі. Водій каже всім: пройдіть назад, пройдіть назад, пройдіть назад. Водій каже всім: пройдіть назад, пройдіть назад. А друзі радо вітаються. Всім привіт, всім привіт. А друзі радо вітаються. Всім привіт.
Колеса автобуса крутяться, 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 колеса автобуса крутяться, крутяться.
Дітки, весь транспорт, усі види машин є великими помічниками для людей. Послухайте віршика. Ми довго спимо, а машинам не спиться, і полівницям, і кранівницям спішать на роботу машини-ремонтниці, машини-вантажиці і прибиральниці, щоб вулиці стали чистіші та краще. Не сплять помічниці залізні наші. Бачите, як гарно. Дітки, весь транспорт працює на пальному або на електриці. Це такі види транспорту, як тролейбус, трамвай, електропотяг. А уявіть на хвилиночку, що вдруг не стало пальному. Що тоді буде? Ану подумайте, дайте мені відповідь. Так, транспорт не зможе рухатися, він не зможе нам допомогти. Люди не зможуть вчасно доїхати на роботу. Наприклад, лікар у лікарню до хворих, вчитель в школу на уроки, пекар в пекарню для того, щоб спекти хліб, або навіть якщо він приїде і спече, але не буде вантажівці, щоб його розвести. І ми залишимося без хліба. У великих містах людям доводиться долати дуже великі відстані. І щоб полегшити життя, приходиться користувати транспортом і послугами людей, які працюють там, транспортників. Треба з великою повагою ставитися до їхньої праці. Потрібно берегти транспорт, щоб він нам мог довго служити, чемно поводитися в громадському транспорті, не ламати, не смітити, з повагою ставитися до літніх людей, до працівників, які обслуговують цей транспорт і які допомагають нам рухатися і виконувати наші справи. Від кожен з нас хоч раз користувався транспортом, кудись їхав на тролейбусі, на маршрутці, на автобусі, на трамваї, на потягу, на метро, літів на літаку, плавав на човні. Також всі ми час від часу замовляємо якісь посилки, якісь привозять нам кур'єри якісь речі. Це все люди працюють. Також багато транспорту обслуговують наше місто. Воно чисте, ремонтує дороги, обрізає дерева, Приїжджають машини з людьми, які вкручують ліхтарики. Це все праця людей і транспорту. Будь ласочка, поважайте працю інших, поважайте транспорт, бережіть себе. До нових зустрічей!